Вітаю! З вами Тетяна Кіхтєва, сімейна лікарка, дієтологиня і нутриціолог. Чи дійсно існують продукти, які не варто поєднувати між собою? Давайте розбиратися. Є така ідея, що вживання певних продуктів разом може вплинути на травлення, засвоєння поживних речовин і загальний стан здоров'я. Сучасна наука не повністю підтримує ці застарілі правила поєднання продуктів як безумовно необхідні для всіх. Але дійсно є випадки, коли ці правила поєднання можуть допомогти людям з розладами травлення і індивідуальною реакцією на комбінацію продуктів. Ось кілька прикладів таких поєднань. Продукти з високим вмістом білка та крохмалю, наприклад, м'ясо і картопля. Білки і крохмалі можуть потребувати різного травного середовища. Білки потребують кислоти, а крохмалі – лужного середовища для перетравлення. І їх спільне вживання іноді може сповільнити травлення і викликати дискомфорт у деяких людей. Поєднання фруктів з іншими продуктами. Наприклад, вживання фруктів одразу після важкої їжі. Фрукти зазвичай перетравлюються швидше, ніж білки і крохмаль. І якщо їсти фрукти одразу після їжі, вони можуть залишатися в шлунку поверх їжі і бродити, потенційно викликаючи здуття живота і розлад шлунку. Але знов-таки не у всіх. Молочні продукти з кислотними або багатими на клітковину продуктами. Наприклад, молоко з цитрусовими або висівками. Кисле середовище шлунку може спричинити згортання молочних продуктів, що може призвести до дискомфорту. Їжа з високим вмістом клітковини може ускладнити травлення, якщо її вживати з молочними продуктами з високим вмістом жиру. Продукти багаті на залізо з продуктами з високим вмістом кальцію або дубильних речовин. Наприклад, шпинат, який містить залізо, з сиром, який містить кальцій, або чашкою чаю. В чаї є дубильні речовини. Кальцій він може перешкоджати засвоєнню заліза, а таніни в чаї можуть робити те ж саме. Краще споживати продукти, багаті на залізо, з чимось із високим вмістом вітаміну С, щоб покращити його засвоєння. Продукти, багаті на оксалати, і продукти, багаті на кальцій. Приклад: шпинат з високим вмістом оксалатів з молоком з високим вмістом кальцію.
Оксалати можуть зв'язуватися з кальцієм та іншими мінералами, утворюючи сполуки, які можуть сприяти утворенню каменів у нирках у схильних до цього людей. Ці приклади можуть бути важливими для деяких людей, особливо тих, хто має специфічні проблеми з травленням, харчову непереносимість або порушення метаболізму. Вони не є універсальними, необхідними для всіх. Більшість людей зі здоровою травною системою можуть без проблем перетравлювати різноманітні харчові комбінації. І декілька практичних порад для комфортного травлення. Прислухайтеся до свого організму, слідкуйте за тим, як різні поєднання продуктів впливають на вас особисто. Їжте помірно. Переїдання, як і поєднання окремих продуктів, може спричинити травний дискомфорт. І усвідомлене харчування. Ретельно пережовуйте їжу і їжте повільно, щоб полегшити процес травлення. Вміння слухати свій організм і задовольняти його потреби – найкраща стратегія для здорового харчування. Будьте здорові!